У Надвірній до Дня Державного прапора України відбувся благодійний велопробіг. Акція символічна, оскільки пройшла у День державного свята. Керівник громадської організації надвірнянець Віталій вперше брав участь у подібному заході. Каже, справа важлива і потрібна.
Це є державні свята, вони є дуже важливі і в теперішній дуже особливий час. Тобто кожен е, громадянин і патріот України повинен брати участь в таких заходах. Вони є дуже важливі. Е, перемоги для України. Всього самого найкращого, щоб всі наші захисники були здорові. Хто там воює, особливо повернулися всі живими, здоровими. Е, всім терпіння.
Учасники заходу одягли тринадцять футболок з написами загиблих героїв України, які віддали свої життя у боротьбі з окупантом за рідну землю. Це жителі Надвірнянської громади. Про кожного героя надвірнянці пам'ятають. Загалом у війні з Росією загинуло сорок шість військових з Надвірнянського району.
Нинішні дні – це пам'ять про загиблих героїв України, які віддали за нас з вами життя. Цей захід благодійний. Ми зібрали обмежену кількість велосипедистів, люди, які виявили бажання саме в День державного прапора з футболками напису Героїв України, захисників, жителів нашої Надвірнянської територіальної громади, проїхатися по місту на велосипеді. Ця акція тим цікава, що ми маємо пам'ятати всіх захисників, які боронять українську незалежність на східних теренах, а особливо тих, які віддали найцінніше своє життя. Тому ви бачите в велосипедистах від маленького до найповажнішого, найдорослішого вісімдесятилітнього пана Михайла. І приємно, що в цей день ми хочемо не тільки пом'янути, але ми маємо пам'ятати про тих живих героїв, які дають можливість нам тут сьогодні здійснювати ці заходи.
Маршрут велопробігу пройшов центральними вулицями Надвірної. Далі надвірнянці розгорнули полотнища синьо-жовтого і червоно-чорного прапорів та пронесли від будинку просвіти до Майдану Шевченка. Українське знамено – це символ всього важливого і дорогого людині – гордості, честі, доблесності, патріотизму, почуття обов'язку, готовності у будь-який момент стати на захист батьківщини. Прапор уособлює багату історичну спадщину, незалежність країни, військову міць армії, унікальне культурне надбання областей, міст та адміністративних територій.